Вітаю, мої творчі любителі акварелі! Сьогодні писатиму знову пейзаж. Писатиму річку, такий досить рідний для мене пейзаж, сюжет, річка, очерет і захід сонця. Ну, дуже я люблю таке, люблю, коли якесь цікаве, барвисте, хмарне небо. Тож розпочинаю. Намічаю лінію горизонту, намічаю, де в мене там буде берег, дерева, змочую папір і по-мокрому буду писати небо. Для цього я беру лаванду, беру кобальт, змішую, роблю інтенсивніше кобальту додаю і вперед. Потихеньку розмиваю, щоб був такий злегка градієнт. До лінії горизонту я не домальовую, беру рожевий, трошки додам оранжевого і починаю від лінії горизонту. Далі ж додаю жовту золоту і це все діло так змішую, щоб вийшло таке трьохколірне небо. Потім промокнула я пензлем майбутні хмари, додаю також туди такого оранжевого, злегка оранжевого кольору. Хмари так ніби підсвічуються вечірнім сонцем. І далі буду писати хмари. Роблю інтенсивний колір, густий. Там у мене і лаванда, і кобальт, і ультрамарин, все намішала, наколотила і вперед. Щоб написати хмари, я роблю такі рухи рвані, точечні, якісь лінії, якісь крапочки, щоб хмари купчились, щоб хмари ставались такими нависшими. Там ближче до лінії горизонту вони у мене такі більш лавандові і розмитіші, а вище до зеніту вони більш насичені, більш темніші, більш такі рваніші. І потихеньку, потихеньку прописую всі оці такі хмарні масиви.
Додаю кольору темного навколо цих світлих хмар, які в мене були з оранжевим. Слідкую за тим, щоб кольори оранжевий і синій не змішалися, щоб не було грязюки. Ще торкаюсь оранжевим, підсилюю таке, щоб був ефект, ніби світяться. Сонечко так пробивається крізь хмари і освітлює їх. Знову ж таки, треба бути уважним, щоб не змішалися кольори, тому що синій і оранжевий буде 100% грязь. Так, далі переходжу до води. І тут треба бути уважним, щоб зробити от таке дзеркальне відображення неба. Звичайно, відтінки можна трошки зіграти, тому що все-таки вода дає якусь мутність, вона не наскільки прозора, це все-таки не дзеркало. Тому якщо буде щось трошки темніше, не таке насичене або навпаки, то це нормально. Але треба постаратися, щоб все-таки дзеркальність зберегти. І от таким, знову ж повторюю так само ті рухи, які були і на небі. Стараюсь так все передати на воді. Подобається мені писати воду, подобається писати відображення. Це насправді цікаво. І якось так, знаєте, тренує спостережливість. Напевно, я б так сказала. Так, далі додаю дальній план і пишу зелень всю через синю, через лаванду, щоб та зелень була така, наче в тумані. Роблю її ненасичену. Вечірня зелень, вона така приглушена, притемнена. Тим паче, що у мене той дальній план, він так ніби в тіні, тому що ми розуміємо, що сонечко позаду цих всіх рослин, тому роблю зелень таку досить темну. І зараз, поки ще водичка моя не висохла, я прописую відображення. Відображення воно в мене зараз таке світліше, тому що ну, дуже там по-мокрому зараз усе. Ну, потече, мене це влаштовує, тому що вода є вода, і якщо там якось, ну, звичайно, треба контролювати, наскільки там все потече, але мене влаштує це. Цікаві потьоки можуть тільки, ну, такий, знаєте, виграш робити. Так, додам іще трошечки темнішого, хочеться, щоб відображення було темнішим, і заразом додам інтенсивності і на ту зелень, яка не відображення. Все отак стараюсь дзеркально прописувати, щоб нічого не загубити. Так, ну а ви можете писати в коментарях, що хочеться, щоб я наступного разу намалювала, чи є у вас труднощі з написанням пейзажів, неба, річки. Підписуйтесь на канал, щоб не загубити, ставте дзвіночки. А якщо вам хочеться більше писати аквареллю, ви можете перейти до мене в Instagram і записатися на акварельний курс. Так, зараз стартує акварельний курс, де ми будемо і писати з вами і пейзажі, і рослини, і скетчі, і ну, там цікаво. Тож переходьте в Instagram, я там про це все розказую. І от, не лякайтесь оцього такого яскравого кольору жовто-зеленому. Це буде у нас очерет, і він, на нього падає сонце, тому треба передати оцей такий ефект. Так, знову ж таки відображення в воді. Оцю сонячну таку частину я її вже на відображенні не захоплююсь, не малюю. Але нічого, ви побачите, що воно зараз буде в мене так все досить гармонійно виглядати.
Зараз пропишу дерево те, яке воно так ледь-ледь виглядає, хочеться на нього, знаєте, так, просто натякнуть, щоб передати цю плановість, ніби ми стоїмо і отак, ніби ми учасники цього сюжету. От мені коли отак дерева виглядають десь з боків, це, знаєте, дуже додає якоїсь такого шарму. От, ніби ще б, аби трошки відійти, відійшов художник, то побачив би і глядача. Так, знову ж таки, не забуваю про відображення у воді. Трошечки його так наче розмиваю, тому що водичка хочеться, хоча вона тут дуже спокійна, наче дзеркальна, але все одно треба розуміти, що повинні грати якісь отакі бліки, повинна бути, ну хвилі якісь та є на воді, ну не буває абсолютно, ну це не лід, так, ми всі розуміємо. Тому трошечки продряпала десь мастихіном, а десь просто розмила, десь навпаки додала кольору, отак як, наприклад, зараз я трошечки рожевого додаю. Угу. І от так, такі мене. А зараз хочу додати трошечки, додала жовтого на очерет, не просто на очерет, а на відображення очерету. Не бійтеся. І ви так зробіть, і зараз торкнулася, щоб стовбури там показати, десь отам на тих деревах ще далеко-далеко. Також на відображенні там десь покажу трошечки. Знову продряпаю мастихіном, щоб було видно бліки на річці. Передній план треба прописати, щоб цей наш пісочок був такий берег більш живіший, живописніший. І готово! Тож до зустрічі вже в наступному відео.